Сьогодні хочу вас познайомити з продукцією Gardena. Мало хто користується, але воно надзвичайно універсальна річ. Це килимок садовий. Для чого він використовується? Зараз вам покажу, тут коротенька є інструкція. Вам треба обстригти декоративне дерево чи вазон. Ви його розклали, зараз вам покажу, потім обрізали, гарненько склали е, і маєте спокійно викинути можливість. Є кілька варіантів різних розмірів. І зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до як він виглядає. Досить якісний такий мішочок, я би сказав, вічний. Gardena, вся продукція відповідно високої якості, так що можете не сумніватися у якості матеріалу, з якого складається продукція. Ось він в такого складеному варіанті. Ось так легенько розкладається. В даному випадку ми взяли саме такий оптимальний варіант по довжині і ширині. Так, ось він має з цієї сторони ось такий вигляд. Так, місця у нас небагато, але ось тут ви, наприклад, поставили свій горщик, зажали, щоб там не попадало якісь відходи, і можете спокійно його обробляти. Або ж, якщо це безпосередньо на вашій дачній ділянці, деревце зняли на защолках і обтянули кругом, зажали і спокійно можете собі працювати. Це досить зручна і не пропускає вологу, так що можете спокійно присідати і виконувати свою функцію. Ось така універсальна, цікава річ повинна бути у кожної господині на ділянці вдома. Кого зацікавило, звертайтеся.